Сьогодні з вами поговоримо про небезпечні для людей хвороби риб. Напевно, всі знаходили червоних черв'яків в м'ясі звичайних хижих риб. Це евстронгіліди, гельмінти, кінцевими господарями яких є птахи. В недавньому дослідженні Дніпровського водосховища науковцями з Дніпровського національного університету виявилося, більше сорока відсотків риб заражені цими нематодами. Тому потрібно бути досить уважними під час приготування риби, бо вони можуть замість птахів обрати своїм господарям вас. А мені здається, нікому не хочеться мати таке господарство, ще й завжди при собі. Єдине, що може вас врятувати, це добра термічна обробка риби. Ще одна поширена хвороба, яку, мабуть, всі спостерігали, це постодиплазмоз. Чорні цятки на рибі також викликана гельмінтами, які потенційно небезпечні для людей, але знову ж таки при порушенні правил обробки. А взагалі краще не брати таку рибу. Наступний паразит – це всім відомий солітер. Річ у тому, що личинки досить стійкі до зовнішнього впливу. Після видалення нутрощів з черева можуть залишитися яйця глиста, тому рибу потрібно добре промити і піддати термічній обробці. Солітер в рибі гине, якщо смажити або варити м'ясо при п'ятдесяти п'яти градусах. Крім того, відомо, що паразити не виносять низьких температур. Так, глисти в рибі гинуть, якщо заморозити продукт на десять і більше годин. Також потрібно дуже уважно ставитися до в'яленої риби, копченої або взагалі сирої, оскільки вона не проходить температурної обробки, після чого люди заражаються. Взагалі, в'ялена риба може зберігати в собі всіх раніше розглянутих гельмінтів, тому перед посолом краще заморозити рибу на декілька днів. Також не варто забувати, що захворіти можуть коти чи собаки, тому будьте уважні та обережні.